Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що ж, погода нас уже показує зиму, хоч по календарю ще осінь, ну нічого. В общем, бички вже в конюшні. Проект реконструкції стоїть трохи на паузі поки що, так як не дала нам погода. Ну, вже холода. Ну там, звісно, тепло обіцяють, можна було передержати бичків ще в літньому, ну і так вони 2 дні по холоду стояли. Ну, вже не став той, як ждать, завів, доробив бігом те, що зміг. Ну, а інше вже будемо доробляти весною або зимою по можливості, що як буде можливість, погода дозволятиме, буду доробляти. Так що, ото такі справи. Не став я практикувати холодне утримання бичків через те, що там ніби і затишок в тому навісі літньому, але, ну, є деякі нюанси, в принципі, не рекомендую, я там не хочу ризикувати. В общем, таке то. Що сьогодні в відео? Покажу, як замірюю бичків, розкажу, чим годую. Ну, буде вам цікаво. І розкажу ж, які затрати в мене вони з'їли за 8 місяців. Троє за 8 місяців. Ну, коротше, які загальні затрати в мене на даний момент. І яка, ну, в общем, яка прибутковість зараз на даний момент буде. Я думаю, буде цікаво. Так що, в общем, не переключаємося, а ми йдемо вам показувати. Буду зараз міряти. Так, ну що, друзі та глядачі, ось мої, як домашні улюбленці, так сказати, робітники мої їдять. Так, ну що, ось так, що вспів, те й зробив по сараю. Отак ото. Ось тут станочок. Ну, а тут, звісно, я не встиг доробити. Ну, поки в мене ще я в роздумах, як його тут ліпше зробити. Проход не залив. Ну, тут проход є невеличка стяжка. Рештак залив. Ну, в общем, таке, процентів на 60 сарай готовий. Але ж теж на весну планую вікна поміняти на євро, більші поробити, проводку заново теж переробити, в гофрочки все покидати, по ліпшому зробити, вентиляцію поставити, воду провести і каналізацію зробити. Хотілося зробити це все в цьому році, але фінанси співають романси. Ну, в общем, так от. Будемо зараз міряти бичків, не наглажував їх, не вичухрував, не вичищав. Оце які стоять, такі вони і є. Тут теж, ну, в общем, тільки після вправляння. От такі справи. Ну, будемо міряти, показувати, розкажу ж, які затрати на них, і розкажу ж, ну, прибутковість на даний момент, що можна з них, я зараз з них заробив. Такі справи. Ну що, не перемикаємося, а я буду вам далі показувати. Так, ну що, в общем, починаємо замір ми з Лунтика. Йому буде 5 грудня 6 місяців. Ну, в принципі, як? Вага у нього поки що на даний момент така середня.
Ну, із своїх 6 місяців, місяця два він взагалі нічого не набирав. То ми хворіли, то взагалі, що тільки не робив, і пічкав, був такий ось етап. Майже місяць він нічого не набирав. 5 кілограм за місяць був набрав. В общем, хто я знав. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, почав хорошо набирати вагу. Ну, в общем, зараз починаємо міряти. Мірятиму ж отакою стрічкою. Мірною, та вона в багатьох є. Ну, кажуть, що співпадає з вагами. Хотілося б, це, звісно, вірить. Так як вагів немає. І приходиться таким методом. Давай, постій, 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 постій. Так, значить, але щоб бичок стояв рівно. І отак у нас буде. Так, що у нас виходить? В общем, по лунтику. Ось отак. Між 118 і 119. Ну, беремо ось 118. 141, 144 по верхньому. Ну, 143 десь рахуємо. В общем, буде десь отак 143. Лунтик 143 кг. На даний момент має. Ну, до півроку 150 плюс. Якраз там скільки у нас майже 2 тижні часу буде. І я думаю, може навіть і більше. Він зараз почав хорошо набирати. Так, зараз берізка у нас іде. Значить, берізка. Що по берізку, зараз узнаємо. Натягую хорошо, щоб не казали, що збрехую. В общем, 133 обхват. Виходимо. Ось так. Вага тут по нижньому 194, по верхньому 200. Ну, ось 195. Рахуємо десь так середнє, 195 кг. Берізка у нас. Значить, далі. Мартинчик. Оце останнім часом також хоч почав поправлятися. Він і так, в принципі, набирав. Але зараз набирає ліпше. Мартинчик, давай рівнесенько станемо. Давай, отак, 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 отак. Так, обхват 141 сантиметр. Натягує, як ви бачите, хорошо. В общем, 227, 234. 230 кілограм. Якщо вірить оцій. 230 кілограм беремо, важить десь наш Мартинчик. Ну, значить, переходимо ще у нас мазун залишився. Значить, зараз міряємо мазуна.
Отак. Значить, отак. Лента рівнесенько. Давай, Мазунчик, піднімай голову. Давай, давай, давай. Мій манюнький, давай. Бачите, лізе обніматися, цілуватися, і нам оце не до вподоби. Опача, давай, отак. Отак, отак, отак. Ну, отак. Значить, обхват 144 сантиметра. В общем, 240, 247. Ну, беремо 245 нехай кілограм. В общем, будемо так брати. Беремо так, а там будемо якось. В общем, будемо якось считати. 245 кілограм у нас Мазун важить. Так, ну що, зараз підходжу до підрахунку і розкажу, хто скільки нас набрав. Є в мене запис, з 7 місяців я почав їх. Так, місяць тому почав як, вести, типа, бухгалтерію. Думаю, будемо вже міряти. Так, я то приблизно для себе знав, але щоб і вам було ж як, докази, що не брешу, скільки вони набирають. В общем, зараз будемо показувати. Ставлю на паузу. Так, ну що, в общем, неопровержимі доказательства. В общем, пишу, конечно, як куриця лапою, ну, таке життя. В общем, вага: Мазун 7 місяців 205, Мартин 190, Берізка 180, Лунтик 4,5 місяця 116 кг, 8 місяців. Обхват не помню, записував я вагою. Ну, в принципі, по ленті можна звірняти. Як, завірити. Значить, 8 місяців вага. Мазун. Вже почали, все, бачите, записувати обхват. Мазун 8 місяців 243. Обхват 144. Мартин 141 обхват, 230 вага. Берізка 134 обхват, 195 кг. Лунтик. Це у нас 5,5 місяців. 143 кілограма. Ну, що вам сказати? Рекордсмени, в общем, Мартин і Мазун. Мазун у нас набрав за весь час 38 кілограм. Мартин 40 кілограм. В общем, якщо чесно, сам в шокі. Ну, в принципі, працював до цього результату. Ну, результат буде, коли вони наберуть по 50 кг. Бо тоді я вже, можна сказати, що більш-менш вже нормальний результат. Значить, берізка у нас набрала 15 кг. Ну, бачите, по ній, так як є, так ось я вам показую. Вона у нас по вгодованості сама, що не дуже. Плюс вона сама по собі не дуже. Ось як бачите, берізка і лунтик. Ну, в общем, навіть візуально різниця невелика. Ну і чого так? То, що вона була з цими аглоєдами ось в загоні, і вони, соответственно, її пресували. Ну, в общем, що є, те моє. Ну, Я думаю, зараз вона стала, в неї індивідуально все своє, і я думаю, поправиться. І, значить, у нас Лунтик набрав по вазі 27 кілограм. Ото так. Так що за останній місяць він почав нормально набирати, я ж кажу. А то із шести, як своїх 5,5 ми 2 місяці майже нічого не набирав. В общем, такі справи. Так що, ніби результати непогані. Так, ну що, в общем, ось о, чорна, ну не чорна, чиста бухгалтерія. Я вчора сидів, висчитував, усе підсчитав, щоб не казали, що розхвалюю відгодівлю бичків. Так, в принципі, я задоволений. Загальні затрати 23 720. Зараз оце повністю затрати на усіх бичків 23 720. На даний момент це все вони з'їли. Оце все. Затрати на закупівлю, на премікси, БМВД, гранули, той самий бензин тут є, світло, препарати від глиста, на випойку їх, на макуху. Оце на даний момент вони з'їли загальні затрати. На даний момент на них 23 720 гривень. Якщо зараз їх здати, оце усіх, то вийде сума 48 660 гривень. Це загальна сума. Якщо відняти затрати 23 720 гривень, то прибутковість виходить, прибуток ось 24 940 гривень. Так що майже 25 тисяч чистого прибутку. Ну, нехай навіть отплюсуємо не 24 940, а 24 тисячі. От і рахуйте, вигідно тримати бичків чи ні. Звісно, якби була м'ясна порода, якби я трошки по-іншому підбирав для них і з самого начала в них інша випайка була. Ну, в принципі, в моїх умовах, так як я утримую. Считайте, що трошки вже щось є. Якісь вже на даний момент. Ну, подивимося, триматиму я їх до року. Що у нас вийде по прибутковості. Так що, от такі справи. Рухаємось далі. Не опускаємо руки. Працюємо для кращих результатів. Ну, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Хто не підписався, підписуємося на канал. Можете поширити відео. Ну, звісно, все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.